Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас на огляді Манібокс, нова послуга від банку ПУМБ. І так, що таке ось цей Манібокс від ПУМБу? Якщо пошукати інформацію на сайті ПУМБу, то такої інформації ви там не знайдете. Принаймні я станом на сімнадцяте липня не знайшов. Мабуть, послугу запустили, але деталей про неї на сайті ще не висвітлили. Але по факту Манібокс – це та сама усім добре відома банка з Монобанку. Монобанка стала дуже затребуваною і корисною послугою, особливо під час війни, коли потрібно зібрати кошти на допомогу постраждалим чи на певні технічні засоби для наших героїв. ПУМБ відповідно зрозумів, що наявність такої послуги – це не лише потенційний додатковий потік клієнтів, а й можливість утримання діючих клієнтів. Адже доволі часто люди відкривають рахунки в mono навіть лише для того, щоб можна було відкрити таку банку під певні збори, лише по простій причині. Це зручно, та й по факту інших альтернатив немає. Так ось, сімнадцятого липня я замітив, що у мобільному застосунку ПУМБ Онлайн з'явилась можливість відкриття Манібоксу. Давайте розберемось, які тут відмінності і спільні риси між монобанкою. Щодо спільного, то загальна концепція одна і та ж. Ви відкриваєте збір на певну суму і ділитесь реквізитами з іншими, для того, щоб вони могли долучитись до збору коштів на якусь певну ідею. Так само, як і у Монобанці, у Манібокс буде окреме посилання, за яким усі охочі зможуть поповнити збір за допомогою їх банківських карт чи через гаманці Google та Apple Pay. І окремий номер карти, пересилаючи на який кошти зараховуватимуться у Манібокс. Манібокс, як і Монобанку, можна будь-коли закрити і вивести усі чи частину коштів на свою карту без комісій. Також можна глянути історію поповнень чи виведення коштів. Тому для того, хто знайомий із Монобанкою, Манібокс від ПУМБу виглядатиме, наче копія цієї послуги. Але чим відрізняється Манібокс від банки у mono? У ПУМБі вирішили надати більше можливостей щодо налаштування відрахувань у Манібокс. Тут можна налаштовувати автоматичне поповнення різними способами. Тут вам і регулярний платіж, тобто стала сума, яка списується з вашої карти раз на місяць у певний час. Тут і відсоток від покупок. Наприклад, ви поставили два відсотки, і від кожної вашої покупки, яку ви здійснили, буде вираховано два відсотки, і така сума автоматом зарахується вам у Манібокс. Тут і антитриньки, де ви наче відмовляєтесь від певних звичок і встановлюєте регулярність поповнення Манібоксу в залежності від того, на чому ви зекономили. І марафонець, де ви налаштовуєте збільшення ваших автоматичних відрахувань у ваш Манібокс. Якщо коротко, то в ПУМБі спробували зробити ці відрахування у формі гри чи певних персональних челенджів. Як на мене, прикольно, кастомізовано, але чи будуть цим люди користуватись? Ось тут запитання. І основна перевага Манібоксу перед Монобанкою – це те, що у ПУМБі нараховують п'ять відсотків на залишок коштів у Манібоксі. І ось при зборі на крупні суми це може бути суттєвою перевагою. По факту це як вільний депозит у ПУМБі.
У mono ж на залишок коштів у банці нічого не нараховують. Але ось щодо крупних зборів у ПУМБі, то тут у мене виникають запитання. Адже в ПУМБі найжорсткіший фінмон серед тих банків, якими я користуюсь. За перших півроку широкомасштабної війни ПУМБ мене блокував двічі і не зовсім в гарній формі. ПУМБ рахував обороти не за місяць, а накопичувально із запровадженням воєнного стану. Тобто, якщо у вас був оборот по ПУМБу триста тисяч за березень дві тисячі двадцять другого року і сто тисяч за квітень дві тисячі двадцять другого року, то ПУМБ вас блокував і запитував джерела походження коштів. У мене були аналогічні обороти по Монобанку, по Привату навіть, здається, і більше чотириста тисяч гривень в місяць виходило, але ці банки мене не запитували документи. Навіть я на випередки писав підтримку mono, що ось наступного тижня в мене планується зарахування більше двохсот тисяч, і загалом це вже буде в межах чотириста тисяч гривень за календарний місяць. Тому давайте я вам заздалегідь надам документи. То у підтримці mono сказали, що не потрібно, якщо у нас будуть запитання до вас, то ми вас повідомимо і у вас буде три дні, щоб ці документи надати, і ніхто блокувати ваші кошти та рахунки не буде. Чому я сам написав у підтримку mono? Тому що ПУМБ не сповіщав клієнтів, що ось у вас великий оборот, нате вам три дні, щоб ви надали документи, інакше ми заблокуємо вам кошти. У ПУМБі робили це наступним чином. Якщо у вас на рахунок зайшли кошти і оборот по ваших рахунках більше чотириста тисяч від початку воєнного стану, наголошую, чотириста тисяч не за календарний місяць, а від початку воєнного стану, то вони просто автоматично блокували ці кошти на рахунку. Я не отримав жодного сповіщення чи дзвінка від банку щодо причини блокування. Подзвонив на гарячу лінію і там відповіли, що, мабуть, я перевищив ліміт і потрібно надати документи підтвердження походження коштів. Подати документи дистанційно в ПУМБі не можна було, і єдиний варіант, який залишався, це їхати у відділення, що я і зробив. Я одразу написав заяву про походження коштів, <clears throat> надав виписку по ФОПу, довідку О К сім, тобто в мене були усі підтвердження походження цих коштів. Знаєте, скільки часу я чекав, поки ПУМБ розглядав мою заявку і розблокував мої кошти? Три робочих тижні. Я поповнив рахунок на десь п'ятдесят тисяч гривень і мені потрібно було зробити оплату за реквізитами. А ПУМБ просто їх блокнув на три тижні. Вони не дали мені два-три дні, щоб я надав ці документи. Вони просто їх заморозили. Ситуація повторилась за два місяці. Знову мені потрібно було поповнити ПУМБ на десь орієнтовно двадцять-тридцять тисяч гривень. Плюс в мене вже був за цих два місяці оборот в межах двісті тисяч гривень на кожен місяць. І знову, як лише я тільки поповнив рахунок, він автоматично заблокувався. І все по новій. Заява у відділенні, додаткова виписка про доходи за цих два місяці, і знову я чекав на розблокування рахунку своїх коштів. Правда, тепер вже не три тижні, а цілих два тижні.
Я це веду до того, що такі блокування без попередження, без надання навіть короткого терміну для того, щоб подати документи на походження коштів і чекати розблокування тих коштів, коли вони потрібні зараз і негайно, це зовсім не окей. У найбільш поширених запитаннях щодо послуги Манібокс ПУМБ пише, що ваші манібокси, а ви їх можете відкрити до п'ятнадцяти штук, інші особи можуть їх поповнити на суму не більше чотириста тисяч гривень на місяць сукупно. Після досягнення цієї суми поповнення сторонніми особами буде заблоковане. А щоб збільшити цей ліміт, потрібно дзвонити в підтримку. Ось в мене такі припущення, що якщо на вашому рахунку чи карті ПУМБу був оборот за поточний місяць в межах двохсот тисяч гривень, тобто ваш персональний оборот, а ви відкрили збір на допомогу, наприклад, певній бригаді Зе Се У, і вам в поточному місяці на відповідний манібокс зайшло двісті тисяч гривень від інших осіб, то ось думаю, що фінмон ПУМБу буде пристально за вами слідкувати і, можливо, запросить у вас документи. Повторюсь, я в цьому не впевнений, це лише мої припущення, але мій персональний досвід з фінмоном ПУМБу і те, що в поширених запитаннях вони також пишуть, що манібокс може бути заблокований, і що у такому випадку слід звертатись на гарячу лінію, лише підсилюють мої думки щодо цього. Тому станом на зараз чітко відповісти, чи точно ПУМБ поповнення манібоксу сторонніми особами не буде доплюсовувати до вашого власного обороту і не блокувати вам рахунки та запитувати джерела походження коштів я не можу. Хоча після багатьох скарг на такі блокування ПУМБ десь в третьому кварталі минулого року відійшов від такого фінмону, де він рахував оборот накопичувально місяцями. І тепер він дійсно запитує документи, якщо оборот в календарний місяць був більше за чотириста тисяч гривень. Також в будь-якому випадку мати робочу альтернативу монобанці, а манібокс такою альтернативою здається, принаймні на перший погляд, це однозначно добре. А ще якщо і фінмон ПУМБу стане адекватно ставитись до зборів по манібоксах, то це буде хороша конкуренція, яка, як відомо, спрощує життя нам з вами, тобто клієнтами цих банків. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!